Тиск та температура. Чому у горах більше люблять смажене м'ясо, а не чай? Чи можна випити повітря? Потрійна точка. Більшість речовин переходять з твердого стану в рідкий, тоді з рідкого в газоподібний, зі збільшенням температури повертаються назад в рідкий, і вже потім у твердий стан з її зниженням. Саме це відбувається з льодом, твердий стан, коли він переходить у воду, а потім вже вода під час кипіння перетворюється в пару, газоподібний стан. Всі ці процеси проходять для кожної речовини за визначених температур. Для води кристалізація і плавлення відбуваються при 0 градусів Цельсію, а випаровування і конденсацію при 100 градусах Цельсію. Саме тому, якщо охолодити повітря приблизно до мінус 200 градусів Цельсію, то воно перетвориться на рідину. Випити її, звісно, не вийде через надзвичайно низьку температуру цієї рідини. Але не всі переходи з одного стану в інший проходять при незвичних температурах. Так, метал галій плавиться при температурі 29,8 градусів Цельсію. Тобто це можливо прямо в людських руках. Температури переходу з одного агрегатного стану в інший змінюються залежно від тиску, під яким перебувають речовини. Так, у рідин збільшується температура кипіння при збільшенні тиску і зменшується при зменшенні. На висоті 5-6 км над рівнем моря вода кипить приблизно при 80 градусах Цельсію. Це створює певні незручності для людей, які живуть в горах. Хоч вода в них кипить, але для варіння їжі, особливо м'яса, потрібна тривала термічна обробка, а вона можлива лише за температури 100 градусів Цельсію чи більше. Температура води не змінюється під час випаровування, тому й виходить, що під час варіння вода має температуру 80-90 градусів і не нагрівається, а отже і м'ясо залишається незвареним. Набагато простіше в горах їжу смажити або тушкувати. Під час смаження продукти гріє сам вогонь, температура якого суттєво вища. А от процес тушкування займає довгий час, тому продукти встигають приготуватись навіть при нижчій температурі кипіння води. Якщо ж гірським жителям хочеться спробувати чогось вареного, то вони закривають посудини кришкою, яку зверху притискають важким камінням. Так вони створюють більший тиск всередині казана, а отже і підвищують температуру кипіння води. За таким самим принципом працює і скороварка. Всередину закачують додаткове повітря або будь-яким іншим способом збільшують тиск, після чого температура кипіння води піднімається до 110-120 градусів. Всередині страва готується в значно гарячішому середовищі, тому це займає менше часу. Саме тому з такими приладами треба бути надзвичайно обережними і обов'язково виконувати всі кроки з інструкції. Адже надзвичайно небезпечним є те, що вони працюють на поєднанні високого тиску з високою температурою.
Зазвичай під час переходу з одного стану в інший кипіння, плавлення, пароутворення або конденсації існує одночасно два агрегатні стани. Під час кипіння співіснують рідкий і газоподібний стани. Але існують особливі тиск і температура, за яких одночасно співіснують цілих три агрегатні стани. Такий стан називається потрійною точкою. Для води ця точка далека від звичайних умов. Це всього лише 0,01 градуса Цельсію і близько 612 паскаль, що в 10 тисяч разів менше, ніж середній атмосферний тиск.